Всім мої вітання! Сьогодні довго думала над тим, щоб приготувати із сиру щось новеньке, не те, що готую кожного разу. Ну, я чередую його. І щоб було без борошна, щоб було без цукру, без печива. Ну, от придумала такий собі чізкейк, який буду робити під себе. Кому це цікаво, переглядайте. Буду замочувати желатин 25 грам, навіть зважила. Тут ваги вказали 28. Я думаю, що це не зіпсує. Заливаю 100 грамами води для набухання. 200 грам кип'ятка, висипаю стевію 70 грам, щоб вона розчинилася, і 10 грам розчинної кави. І кава, і стевія розчинилися, виключаю. Висипаю набухший желатин. Поки кавова суміш остигає, буду готувати сир. До перебитого до однорідності сирної маси виливаю кавовий розчин і перемішую. Обійдусь без міксера, але щось не дуже виходить. Це буде довго, напевно. Беру міксер і буду взбивати. Ну, от взбила міксером і буду виливати у форму.
Ставлю в холодильник для застигання. Як буде остивати і скільки воно буде охолоджуватися до застигання, потім озвучу. Налила в раковину гарячої води і зараз буду пускати. І як тільки відставатиме від стінок, от ворушу. Все. Ось, бачите, воно вже ворушиться. Тепер буду перекидати. Ставлю в холодильник. Ну, от витягла з холодильника, хочу притрусити какао. Ну і все.